Привіт! Відразу питаю у тебе, яка швидка азартна гра з останніх дуже стрімко увійшла в список обов'язкових на сайтах казино. Впевнений, якщо назвеш три з них, що пам'ятаєш, то серед них буде Авіатор. Це відео про те, як в ньому грати, щоб вигравати. Тож почнемо. Авіатор є майже у кожному з казино, в тому числі Slot City і Favbet, які я вже розглянув на каналі. Бот по лінку з опису до ролику за потреби допоможе зареєструватись. Авіатор слот молодий, 2021 року, розробник компанія Spribe, якій до цього не вдавалось випустити щось екстраординарне, а з авіатором реально залетіло так, що маємо вже з пару десятків копій, які його копіюють, хоч і не завжди візуально, але по суті. Поки ось це розповідаю тобі, ти бачив на екрані, що я намагався вгадати, коли ж трапиться катастрофа, але по балансу бачиш, що фінансовий результат так собі. Ставки невисокі, але пів літра хорошого німецького пива вже розлилось. А все тому, що граю без стратегії. От якраз про залітаючі стратегії і розкажу в цьому відео. Спочатку про три класичні, якщо їх можна так назвати, а потім про свою авторську. Тож не вимикай відоси, додивись його хоча б до п'ятої хвилини. Розпочну. Стратегія перша – довгий політ на малій ставці. Поки показуватиму, заодно і правила трохи розповім для тих, хто грає вперше. Насправді все просто. Роблю ставку, наприклад, 10 гривень. Починається раунд, слідкую за літаком і особливо за коефіцієнтом, що збільшується до певного моменту. Нажав на кнопку «Скасувати» до моменту, поки літак летить, мої 10 гривень помножились на зафіксований коефіцієнт, і гроші з'явилися на рахунку. Не встиг нажати, розмір ставки списався з балансу безповоротньо. Врахуй, що літачок може впасти у будь-який момент, тож суть першої стратегії – чекати довго і ставити небагато. І тут є нюанси. Багато – це скільки? При мені коефіцієнт одного разу і до 2000 долітав. Я вважаю, що 10 – це норм. 9 разів ставиш по одній гривні, втрачаєш 9 гривень, а потім раз залетіло на 10 і ти в плюсі на 10% від свого початкового банку. Зауваж, не кожен реальний банк дає такий високий річний відсоток. Рекомендую починати серію, коли на екрані не бачиш в статистиці жодного польоту з коефіцієнтом вище 10 за останні 10 спроб. Обіграли систему? Чекайте, поки знову не побачите коефіцієнт вище десятки у стрічці над зоною польоту в статистиці. Так, це виходить вже й не така вже й швидка гра, зате результативна. Під цю стратегію можна налаштувати автогру. Потрібно лише вказати, щоб ставки зупинялись, якщо один виграш перевищить 10 гривень. І встановлюю автовиведення на 9,99, не рівно 10, а 9,99. Важливо, Адже так, я думаю, що хоч трішки та обдурив систему. Розумію, багато цифр, відволічіться на секунду. Існує думка, що якщо одягати окуляри, обов'язково авіатори бажано від Ray-Ban, з іншими брендами може не спрацювати, то вірогідність виграшу може збільшитись відсотків на 50. Але це не точно. На черзі стратегія 2. Це стратегія 1, але навпаки. Ставка висока, але нажимаю на кнопку «Скасувати» майже одразу після взльоту. В автогрі фіксую цю цифру в проміжку від 1,08 до 1,09. Показую, що вийшло в мене. Висока ставка 10 гривень. Кількість спроб 100. Починати серію рекомендую після трьох катастроф, які завершилися з коефіцієнтом нижче 1,2. Нехай не підряд, а хоча б за останні 6-7 польотів. Зайшли в плюс на 200-300% від вашої ставки, зачекай, зупиняємось і знову стартуємо після серії з трьох катастроф, які завершилися з коефіцієнтом нижче 1,2. Що ще може підвищити шанси на удачу? А вже ж все, що пов'язане з авіатором. Нагадаю, що був такий фільмець з Ді Капріо, вийшов у 2003 році, рейтинг IMDb 7,5. Рекомендую подивитись. Але бажаю собі і тобі більше удачі, ніж головному герою це вдавалось в будівництві літаків. Стратегія 3. Її називаю комбінацією стратегії 1 і 2, тобто ставлю ставку малу на довгу і велику на трішки. Це варіант для гравця, який полюбляє динамічність процесу. Ставлю в одне вікно 10, а в інше 1. У першому жму скасувати до коефіцієнту 1,09, у другому після 10. Є шанс програти в обох випадках, але можеш і виграти. Особисто я вважаю, що подвійна ставка – це лише одна з заманух розробника, щоб ти злив свій бюджет скоріше, ніж зрозумієш, що ти точно не Ікар. Це той грек з міфів, що мріяв літати і не падати. Хоча в мережі інтернет ти зможеш знайти і начебто виграшні стратегії на базі подвійних ставок. Настав час мені показати свою стратегію. Відразу скажу, на 100 ставок виграш склав 25% від початкового депозиту. Мало, нормально, достатньо, кому як, але треба мати витримку. Мій підхід – орієнтація на попередній коефіцієнт, хоча їх і обирає генератор випадкових чисел, а отже, наступне число визначити не може ніхто. Я роблю так. Якщо попередня гра завершилася з коефіцієнтом менше 2, беру подвоєне значення цього коефіцієнта і таким чином рахую наступний, на якому жму скасувати політ. Не виграв, збільшую ще раз на початкове значення коефіцієнта.
Наприклад, тільки но випало 2. Мій наступний коефіцієнт закриття 4, потім 6, 8, 10, 12. Виграв. Починаю спочатку з коефіцієнта, що менше 2. Тут без автогри, лише повна участь гравця в процесі. Зауважте, розмір ставки не змінюється. Починати рекомендую після серії з трьох низьких коефіцієнтів, які випали за останні 5-6 польотів. Ну що ж, здається, все, що знав, розповів. Якщо є чим поділитись, наприклад, своєю виграшною стратегією, то пиши у коментарях. Якщо ще не зареєструвався в казино, мій телеграм-бот з опису до цього відео допоможе знайти правильне з хорошим промокодом на фріспіни і бонус до депозиту. Сподіваюсь, що в тебе все вийде. Єдине, що особисто мені не подобається в слоті Авіатор, занадто примітивний режим автогри. Він не підходить під стратегії, які потребують аналізу попередніх раундів. Але на те вона й азартна гра.